Всім привіт! На огляді ніж Тигролов від українського виробника Проста Сталь. Постачається в картонній коробці чорного матового кольору. З лівої сторони бачимо логотип Проста Сталь. Вверху надпис «Модель Тигролов», сталь, з якої виготовляються ножі Х дванадцять М Ф. До речі, у виробника Проста Сталь всі ножі зі сталі Х дванадцять М Ф. І виробництво Україна. Відкриваємо, дивимося, що всередині. Так, одразу обережно, дуже гостре. Пластир тут маємо. Ніж в піхвах, до нього ще перейдемо. Кріплення на стегно оливкового кольору. Візитка. Посилання на компанію будуть в описі до відео. Цукерки в патріотичних кольорах. Такий папір пакувальний. Мастило балістол для обробки ножа. Висновок експерта, що не є холодною зброєю. Ось так його швиденько продемонструю, кому цікаво, дивіться. І з цієї сторони. І висновок на даний ніж до категорії холодної зброї не належить. Господарсько-побутового призначення ніж. Так, по суті все. Знову патріотична стрічка якась для пакування. Комплектація може змінюватись в залежності від ваших побажань та бюджету. Із додаткових опцій маємо кріплення на стегно, на піхвах рожевий мусат та розпалювач багаття. Також кріплення система Tek-Lok. Проста Сталь виготовляє кастомні ножі, береться базова модель, до неї обираємо руків'я з мікарти бажаного кольору, також піхви кольору, який вам подобається. Додатково можна зробити гравіювання із опції мусат, якщо потрібен, та розпалювач багаття, і кріплення Tek-Lok або моллі. Також на ножі будь-яке гравіювання з обох сторін можна зробити. Ніж Тигролов названий в честь твору Івана Багряного. Виготовлений зі сталі дванадцять М Ф, це аналог американської сталі Д два, так звана напівнержавійка. Форма клинка Drop Point, спуски від середини, Їх ледве помітно, отут, до речі, помітно. Далі за рахунок гравіювання не дуже. Високі достатньо такі спуски. Переливається зображення, бачимо. Є насічки під великий палець. Ніж виглядає незвично, але в руках досить зручно за рахунок такої форми. Твердість клинка п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять за Роквеллом. Товщина обуху виробник зазначає чотири і сім міліметра. Я заміряв, більше ніж чотири і два на цьому ножі немає. В принципі, це і вказує виробник у себе на сайті, що товщина може змінюватись. Піхви виготовлені з кайдексу, ніж тримається досить впевнено. Характерне клацання, коли він туди заходить. Руків'я виготовлено з мікарти, він же текстоліт, така структура, оливковий колір. Ефект битого каміння, воно не хаотичне. Є певні виямки під пальці, якщо ми беремо, пальці самі знаходять ці виямки. Ось. Добре сидить у руці. Ручна обробка, це дуже помітно. Індивідуальне, так би мовити, руків'я, таких більше нема, все воно підганяється вручну, все дуже добре підігнано. Це я продемонструю. Ніде нічого не виступає, все в рівень. Мікарта – це сучасний матеріал, не тріскається, не гниє, стійка до погодних умов. Покриття ножа протравив у хлорному залізі, потім фінішна обробка Black Stone Wash, хоча колір в даному випадку більш такий сіроватий. Покриття не блищить та на ньому непомітні дрібні подряпини. Ширина клинка тридцять вісім міліметрів, довжина клинка сто сорок міліметрів, загальна довжина ножа двісті п'ятдесят міліметрів, вага без піхов двісті двадцять два грами. Ніж з піхвами такої комплектації має вагу чотириста тридцять два грами. Кут заточки сорок градусів, тобто по двадцять на сторону. Це стандартна заточка, також ви можете замовити під свої побажання, під певні задачі. Спуски мають зведення пів міліметра. Додатковий обвіс на піхвах можна зняти, якщо в цьому буде необхідність. Конструкція ножа Full Tang, маємо дві стяжки під шестигранник. Вістря досить широке, є такі прибрані грані, це дуже допомагатиме при певному проколюванні, хоча по геометрії ніж не добре підходить для проколювання. Одягаю кріплення на стегно та побачу, наскільки воно зручне. Тепер ніж. Tek-Lok працює просто і зрозуміло. Натискаємо цю кнопку, піднімаємо, кладемо сюди ремень, затискаємо його. Також є блокування. Таким чином нажали, вже не відкривається, для того, щоб випадково не знялось зі спорядження. Перейдемо до тестів заводське заточування ножа. Аркуш паперу формату а чотири. Без проблем.
Дуже добре ріже. Помідор. Під своєю вагою взагалі. Ось. Під своєю вагою ріже. Ну, оскільки двісті двадцять два грами, зрозуміло. Зараз спробую тоненько відрізати. Ну, також реально, бачите. Хліб. Дуже добре. Зріз рівний, якісний. Можна ще таким чином спробувати, як воно ріже. Гарно ріже. Сало, куди ж без нього. Теж дуже добре. Можна навіть спробувати тонесенько. Ну ось. Гарно ріже і сало. Картопля. Ніж не найзручніший для такої роботи, але спробую. Чистить він легко, тому що ніж гострий. Тут треба обережно, щоб не поранитись. Не найзручніший, але досить просто таки робити це. Почистити можна. До кінця не бачу сенсу чистити. Спробую краще порізати, оскільки клинок досить товстий, він може не розрізати, а розрубувати її, хоча ширина чимала. Трішки розколює, але за рахунок великої ширини клинка він не так її то й розколює, а ще відрізає нормально. Так, тепер таким чином. Ну і з кухонними задачами ніж такого плану справляється теж дуже добре. Ріжемо картон. Ну, зусилля дещо більше, ніж для паперу, зрозуміло. Але відрізає досить рівно. Книга, тут у нас двісті сорок сторінок. О, просто натиснув. Ось так. Зараз ще отак спробую натиснути. Без проблем. Ну там у кінці трошки воно незручно, але одним отаким натиском воно відрізає. Зараз тут ще спробую. О, цей раз до кінця. Просто треба трішки привикнути до цієї роботи. Пляшка з водою.
Ось, будь ласка. Кришка від пляшки. Без різу, лише натискання буду робити. Без проблем. І таким чином. Теж виходить. Горлишко від пляшки. Досить туге. Але відрізати можна. Цікавий тест. Не думав, що його так складно відрізати. Покришка від позашляховика на прокол. Складно, тому що ніж широкий. Але скільки ми проколюємо зараз, дивіться. Дуже багато. Тепер спробую зрізати шматок з покришки. Без проблем, бачите? Такий ще тест. Гарбуз і джинса, два шара тканини. А ось таким чином буду різати. Дивимось. Без проблем. І тут пошкодження таке. Тепер можна і сам гарбуз. О, ріже. За рахунок товстоватого клинка складновато розколювати, але і рубає, бачите. Згортаю штанину декілька разів і ось таким чином спробую відрізати. Легко відрізаю. Рубаємо кущі, липова гілка приблизно двадцять міліметрів. М'яка порода, сира, думаю, без проблем буде. Ось таким чином. Дуже легко за один раз. Рубаємо чагарник, товстий, хоч і бузина, але товстенький, приблизно п'ятдесят міліметрів. Є, справились. Батонінг. Почнемо з маленьких паличок.
Акація, маленький без проблем. Клинок дуже товстенький, для бушкрафту ніж також підійде. Дещо серйозніша палиця. Зараз спробуємо її розбатонити. Більша палка, спробую її батонити і одразу побачимо, як буде вести себе покриття, тому що воно може злізти при таких навантаженнях. Так, без проблем. Ну, треба протерти, щоб глянути. Суха палиця, ясен. Вгризається нормально. Робимо стружку. На піхвах є додаткова опція кресало для розпалювання багаття. Зараз його протестую. При довготривалій роботі з цими насічками палець дякую вам не скаже. Розпалювати багаття таким чином достатньо складно, як на мене, треба певні навики, але все-таки можливо. Використав додатково аркуш паперу, оскільки довго не виходило, вирішив спростити трошки собі ситуацію. Хоча для таких випадків краще з собою брати сталеву вату. Після всіх тестів перевіряємо заточку, збереглась вона чи ні. Трошки відволог, мабуть, аркуш. Так.
В одному місці є, мабуть, невеличкий замин чи щось таке. Чи може мені здалося? Ні, мабуть, все-таки здалося. Можливо, і трішки гірше ріже вже. Хоча аркуш паперу лежав на землі, може він трошки відволок. Ніж мені сподобався, він багатофункціональний, незважаючи на велику товщину обуха. Дуже допомагають оці насічки при роботі, але при довготривалій і без рукавичок воно дещо давить в палець. Ніж Тигролов досить якісний, рекомендую до використання. Цікаво було протестувати також інші моделі від виробника Проста Сталь. Дякую виробнику Проста Сталь за наданий ніж для огляду. Сподіваюсь, далі також будемо співпрацювати. А кому сподобався огляд, проставляйте лайк. Бажаючи придбати ножі та ознайомитись з асортиментом, переходьте за посиланнями під відео.